Ви знаєте, сьогодні в мене не болить шия, і я вже як дві години не перевіряла телефон. Це ті тиші, які не лякають, а заспокоюють. Вони часто з'являються після правди.
Тіло починає відпускати, коли душа вперше відчула безпеку. Її м'язи сьогодні говорять більше, ніж слова. Невже спокій може бути без провини, без очікування, що зараз щось зруйнується?
Я довго думала, хто має щось зробити, щоб все змінилось. А тепер я думаю, що це я. Але вже не як тягар, як можливість.
Це звучить страшно. Я можу змінити. Але вперше це не тисне, а відкриває повітря. Ось воно народження дорослості, не з обов'язку, а з гідності.
Я звикла бути тінню, невидимою, зручною. Але ж якщо я не тінь, то хто я? Жива – це та, що відчуває і може вибирати.
Як дивно стояти на світлі й не вибачатись, наче мене видно, і це не кінець, а початок. Вона впізнає себе без маски покори, і це найтонший момент – не лякати нове я.
Іноді вихід – це не втеча, а спокійне стояння, і ви вже стоїте. А далі крок, не ривок.
А якщо ж я оступлюсь?
Ви вже не самі, у вас є ви.
Моє тіло пам'ятає тільки втечу, а зараз воно вперше стоїть не для захисту, а для життя. Її крок дозріває в тиші, це не дія, це внутрішній дозвіл жити.
Я вже склала список, що я можу зробити, щоб піти. Але не сьогодні, не зараз. Але це люди, до кого я можу звернутися за допомогою, це місце, куди я можу виїхати. І це все ще не дія, але в мене вже є напрям.
Я не тікаю, я готую ґрунт. Мені потрібно бачити, що шлях існує. План – це не контроль, це турбота. Так людина повертає собі владу над власним життям. Мені досі страшно, але я більше не падаю, бо всередині є рука, яка мене тримає. Моя. Її опора вже не в мені, вона всередині неї. Це найкращий момент у терапії.
Хочете, ми складемо з вами фрази, які ви зможете використати у складні моменти? Це як емоційна аптечка. Так, наприклад, я не зобов'язана терпіти, або я можу обрати себе.
Ці фрази як ключі, коли темно, я знатиму, чим відчинити себе. Слова стають тілом, коли в них є правда, і сьогодні вона вже вимовляє її своїм голосом. Тиша тепер не порожня, а цілюща, вона пахне поверненням додому. Її нервова система нарешті віддихнулась. Ця пауза – частина зцілення.
Ми можемо завершити блок, але не завершувати шлях. Я тут, якщо ви захочете повернутися. Так, але тепер я знаю, що й сама можу бути для себе опорою.
Я більше не боюсь залишитись наодинці, бо це вже не самотність, а простір для мене. Я бачу, що вона стоїть сама і не падає. Терапія може закінчитись, але контакт із собою залишиться. Я вам дякую, що я вийду не лише з цієї кімнати. Коли я торкаюсь дверей, вони не здаються стіною, це вихід, і я готова ним скористатися. Мені хочеться затримати цю мить, коли людина виходить не з кімнати, а з минулого. Я більше не чекаю, що мені дозволять. Я сама собі дозвіл і напрям. Я залишаю цей стілець, але не залишаю себе. Нарешті я на своєму боці. Тиша після неї не порожня, вона нагадує молитву. Хай живе.